Плюси та мінуси переходу на робочий параграф або плюси та мінуси 24-го параграфу. Якщо ти готовий слухати, підписуйся на мене, став зберігайку, вподобайку і ділися з друзями. 24-й параграф – це не панацея. Так, він дає трішечки більше свободи, але ця свобода тільки тимчасова, бо після 27-го року вже не збираються продовжувати цей параграф. Другий момент. 24-й параграф, він класний, тому що ти можеш зареєструвати, наприклад, свою діяльність. Ти можеш на ньому їздити на своїх правах. Ти за 24-му параграфу ти прирівнюєшся майже в правах до німців, і це дуже класно. Але не забувай, що є строк дії. А якщо ти будеш комбінувати 24-й параграф, а це можливо мати два параграфа одночасно. Це встановлено законом. І якщо міграційна служба буде наполягати на те, щоб ти його здав при переході на інший параграф, я тобі можу вислати норму цього закону, і ти сам переконаєшся в цьому і переконаєш міграційну службу. Тому що, якщо ти маєш два параграфа, чому більшість із вас не хочуть переходити, наприклад, уже навіть маючи роботу, все одно сидять на 24-му параграфу? Тому що вони бояться, що треба буде змінювати водійське посвідчення. Ні, це зовсім не так. І поки діє 24-й параграф, буде діяти і ваше посвідчення водія. Якщо у вас навіть є 18 параграфи А або Б. Не всі параграфи можуть бути поєднані з 24-м, але ці основні два, на котрі будуть переходити більшість, тобто 90% українців будуть переходити саме на ці параграфи. Дійсно, вони можуть бути поєднані з 24-м параграфом. І тоді тобі не треба змінювати водійське посвідчення. Ще один є мінус, да, робочого параграфу. Якщо він тобі видається в перший раз, ти його робиш, да, міграційній, то у тебе є прив'язка до роботодавця. І всі настільки бояться цієї прив'язки. Ну, повірте мені, я думаю, що прив'язка до роботодавця, вона не гірша, ніж прив'язка до джоб-центру, правда ж? Тому це дійсно правда. Це прив'язка видається на строк дії, да, вашого дозволу на перебування, скажімо, на 3 роки. Але ж 3 роки пролітає швидко, так, ви тут уже четвертий рік, з 2022-го. Тому не бійтеся переходити. Якщо навіть ви кажете, що ой, я там, можливо, втрачу роботу, не пройду пробний термін всі 6 місяців, нічого страшного. Ви можете потім, у вас же є ще 24-й, так, dazu, у вас є 24-й, ваша страхівочка, це 24-й параграф. І тоді, якщо раптом у вас щось сталося, скажімо, вас там звільнили, да, в Probezeit, ви можете, залишаючись на 24-му параграфі, собі спокійно повернутися на джоб-центр, спокійно повернутися, якщо ви працювали рік, скажімо, в Arbeitsagentur für Arbeit, звернутися за Arbeitslosengeld. У вас безліч варіантів щось зробити для себе.
Не бійтеся переходити, пробуйте і пробуйте іще раз. Ви розумієте, що, можливо, з першого разу у вас не вийде перейти, чогось буде не вистачати, якісь документи не завірені, можливо, буде не вистачати заробітної платні. Але ви будете вже точно знати, чого вам не вистачає, і працювати в цьому напрямку. І ще такий важливий момент. Якщо ви будете змінювати роботодавця, навіть коли у вас є ця прив'язка, це теж не страшно. Ausländerbehörde змінює цей Zusatzblatt, де написано, що у вас ця прив'язка, буквально за 5-7 днів. Тому ви можете спокійно з вашим новим роботодавцем домовлятися і виходити на працю. Ну, а з тебе, як завжди, підписка. І якщо щось не зрозуміло, пиши мені.